Дай Боже.
Боже.
Здорово.
Хай.
Де ми падаємо? На кранік? Давайте на кранік.
Де ти?
Ш...
А, ти зі стрімом зайшов? Нічого собі.
Ти думав. Що там, дивився трохи, щось вам трошки не хватило, да? З авіка вас порозбирали.
Та повезло, Ексайлу плюху ригнули, потім він наступний по мені попав і мене взагалі рандом добив.
Бля, сик. Алло.
Але він навіть не в голову попав, як він мене так.
У тебе фул хп було?
Другий армор, але, ну, типу. Я був захилений до кінця, може бус не до кінця ще від, відпахав, але, блядь. Ну як?
Ну, якщо не фул хп, то понятно, в принципі. Тим більше другий армор.
Ну то все рівно.
А, який радший нормально.
Він перший армор вбиває, другий ні. Ми самі. А ні, не самі є.
Серйозно?
Є кріпаки, є, є, є.
Є, є.
Не бачу.
Двох справа отут падають на зелену.
Поняв.
На ангар впав.
Зараз ми до нього доберемо.
Але я бачу тільки двох, ви бачили більше?
Двох бачу.
Я взагалі нікого не бачу.
Отут в домі.
Угу.
Бля, я без автомата.
Я не бачу поки нікого.
Хтось там попав йому. А що?
Я і в тебе, і в Єгипет на стрімі. Хорош.
Без шансів.
Здорово, Олег.
Мужик. Треба Савла спасати.
Сейві. Ібрагім якийсь мене вбив, блядь. Full safe.
Ну, Ібрагімович.
Вони не пушать, вони обісрані.
Тут з оранжевий ти вбив?
Та, на другому був.
О, тепер походу пушать.
Я не тут, старий. А тут є така штука. Є хі...
Що там розказує, як життя молоде?
Мене.
Нема, нема хілок, ще один болік має. Синій.
Все, буду, буду бігав так.
Я маю аптеку, я дам. Да. От медсумка є, до речі.
Кажеш, Ібрагім жорсткий?
Ібрагім щось, блядь.
Зараз ми того султана оформимо. Султан Сулейман, блін.
Ось тут десь вікна розбивав.
З аптечками біда, да?
Типа.
Самі...
Це тільки одна тіма падала?
Ну.
Самі ейси.
Ну, тут далі локація. Ми сюди не доберемося.
Що ви відходите?
Угу.
Куда?
Тут, то, то треба завалити ту шахерезаду, блін.
Ну,
Опа!
Блядь, вони просто сидять. Ну, типа, не, не пуште їх, забийте болт, блядь. Там четверті, п'яті тіри по-любому, вони сидять нахуй на жопі.
А що ти там робиш?
Знаю, що менше нема.
На криші отут.
На криші.
Бля, я думав, мене не видно.
Ну, ну.
Я зараз все і заповзу.
Ого!
Да-да, він зразу дає.
Ого!
Ні-ні, не йди на кришу, почекай, я заповзу за з цього.
Давай. Давай, давай. Давай, давай, давай.
Пушить на мені.
Пуш.
Який тір?
Чекай.
Третій, ну але все рівно, бля, видно.
Ладно, на свій страх і ризик. Не дав він додумайся від дверки закинути.
Та де він закине?
Дати ти аптеку? У мене дві.
Давай. Подякував. Треба оформляти, та дивись, який жорсткий попався. Треба зараз його закрити, блін. За Петровича.
Я десь тут вроді.
Не бачу.
Я, коротше, виходжу з тої хати.
Бачу.
Акуратно, бо він попадає непогано.
Угу. Він тип карапан.
Тут є вивіз, якщо що, потім.
Нам перше їх вивезти треба.
І то, і то факт.
В цій хаті там.
А є інфа, де він?
Тут в вікні пікається на жовтій. А його тімейт може десь тишком нишком до нас вже ліз. Стоїть там кудись.
То то розбив вікно щойно.
Я.
То він. Ні? То він, бронь.
То я, то я, то я. Прострілив. У мене справа чало тут ще. В районі жовтого.
Буде гірше, якщо їх. Якщо він не один.
А він не один, один там, другий зі мною.
Ой, е, якщо їх не двоє, бо я тільки двох бачили. Бля, я їх не бачу, братан. Ти не хочеш ще теж якусь вебку, як я поставити? Ну, я вебку підрубую, як е, з самого старту казав. Три тисячі підписників тридцять онлайну. Щось таке, щось таке. Та я може поставлю, але наразі ще ні. Наразі ще ні. Я ж зразу буду на фейс лупасити. Трошечки ще бустанем каналчик. І я думаю, щось придумаємо.
Блять, тіпи крутять.
Давай з ним стрілку на сковородках заб'є. У нас буде більше шансів. Ну, десь на контролі лазить, я ж думаю.
Сидять в якійсь хаті, от почують і будуть крисити. Спину заберуть.
Може і так. Руслан, вони без тебе не.
Ще без дупля просто де вони сидять.
Тута.
Двоє, один.
Одного поки чув.
Ну, він там вже давно сидить швидко.
Ага.
Ховається парканом. Канона.
Ти в сейві?
Так.
А, він там далі сидить, гранату гріє.
Угу.
Забіг в хату. Я рісаю, Влад, поживи.
Аптеки нема.
Блять.
Є, там.
Є в мене тут.
Мгм.
Граната може є яка.
Єбаний ти урод.
Там софт. Я тобі базарю.
Пуші, да?
Тут.
Даю флешку.
На десант. Без бачки один.
Когось ВДшка? А, да гейпа ще живий.
Ні, я, я кидаю репорт.
Я кину теж. А то п'ятий tier, та похер кину.
Та мені похуй.
Та він жорсткий, та що ви, блядь?
Там нема що кидати, там просто задрот. Ібрагім всю пачку розвалив без шансу.
Третій вообще не. Мені здається, там задачі немає. Якась хуйня.
О, там два метри, там віддачі не треба. Ноль демеджа. Так, що там в нього по середньому? двісті сімдесят п'ять тільки.
Ну.
А вот третій tier його напарник. Третій tier п'ятсот сімдесят три середній damage.
Вірим.
Він нікого не вбив, ну що. Та просто жорсткий тип якийсь.
Мене, мене нокнув.
Мене теж.
Бля. Ось третій tier п'ятсот сімдесят три середній немає, що ти не розказуй.
<laughs>
Читер, фу.
По-любому, що читер.
Ну.
Там тим більше тільки сімдесят перший level, не є якийсь там вже майже четвертий. Тобто, можна сказати, другий. Що де будемо скакати? На гуртожитки?
Я думаю, що да.
Так.
Сьогодні немає ніяких футболів, а сьогодні понеділок, там без шансів. Пійку Лігу чемпіонів подивився.
Сука, розблокуйте мене. Стім, підараси.
Та забудь.
Та ні, та мають розблочити. Що ти гониш, блядь, навічно аккаунт йобнути мені за те, що я ссылку собі в коментарі кинув, собі в профіль.
Бля, я от вже ба...
Того є правила, які не можна порушувати.
Та я вроді мав справу.
Я от вже бачу, як стрім лагає через той сканет, скайнет нещасний. Просто труба, вже я бачу, бігає кружочок загрузки. Я просто в шоці з, з того скайнета, блін, я перейду на неонет і відключу.
Ні, я на ноуті дивлюсь, мене теж така хуйня, але я думаю, що ноут лагає сам по собі.
Та де, блін, як ноут лагає?
З телефоном мене стрім не лагав.
У мене стило, я зайшов подивитися на телефоні, він просто завис.
Ага.
Вічна загрузка.
Але тебе чути, тому проблема не в Скайнеті. Якби інтернет був говно, тебе би перебивало в Діскорді. Тебе
Не факт.
Не, не, не завжди.
нормально чути.
Для О Б С набагато більш стабільний інтернет треба, щоб він не лагав. З нами два типа в хаті.
А ти сам десь, блядь.
А, я думав, ноут собі заряджений.
А чого ви не сказали, що тут є дебіл?
Я показав.
Я казав, що у нас два типа.
Блядь, що з ескейпом?
Нам пізда. Що, знайти не може нас? Внизу! Я йому попав раз. У нього перезарядка. Двоє. Так, sorry, чуваки, щось інтернет лагає, на стрімі трошки буде підглючувати. Бачу, воно якось періодами. Щось провайдер хандричить, щось провайдер хандричить. Нічого з тим не зробиш.
Unlucky.
Ну.
Я, коротше, тебе рєсно впав на низ, хотів відійти, дивився, там два тіпа бігає.
<laughs> А вони шукали нас.
Ммм.
Ну, це взагалі гон, то, що ми піднялися.
Та то якісь кріпаки. Думаєш, там перший тір був. Я йому ще одну тичку з Віна дав. Мене, прикинь, на тій карті Віна знайшов. Це просто, певно, якийсь дефіцитна зброя.
Хм.
Та, стрім лагає, я, напевно, перезапущу О Б С.